Вітаю вас, українська громада Онтаріо, з вами Сергій. І сьогодні я хотів обговорити досить важливу дату, дату шостого грудня. Отже, що відбудеться шостого грудня? шостого грудня Центральний канадський банк збереться на своє чергове засідання і скаже, чи вони планують піднімати проценти по кредитах, так званих моргіджах. Це досить важливий день, не пропустіть його, тому що шостого грудня канадський банк може підняти проценти по іпотеці. Не сумнівайтеся у тому, що якщо канадський банк підніме проценти, це дуже сильно вплине на формування цін на нерухомість в Онтаріо. Ціни почнуть падати набагато швидше, ринок буде дуже в'ялий, і якщо ви думаєте про продаж, вам краще це зробити максимально швидко, тому що я впевнений, що у цьому році ми побачимо найнижчі ціни на нерухомість по цілому Онтаріо. Отже, користуючись моментом, я хотів запросити вас до себе на блог рибіцький крапка ком. Там ви знайдете історичні дані. Наприклад, ви можете подивитися, наскільки росли проценти, починаючи з тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. Таблиця буде на моєму блозі. Заходьте, будь ласка, дивіться, читайте і робіть свої висновки. Дякую за увагу. З вами був Сергій Рибіцький, Real Estate Broker з Royal LePage. Най вам щастить. Па-па.